Тогоріч, з початком навчального процесу, в області стартував проєкт «Служба освітньої безпеки». Всього в Калуському районі Службою освітньої безпеки має бути охоплено 28 закладів загальної середньої освіти. Із них 13 на Калущині, 13 на Долинщині та 2 на Рожнятівщині. З початком війни питання безпеки дітей загалом та в освітньому середовищі є особливо актуальним. Тому основною метою інспекторів освітньої безпеки створити умови, в яких кожна дитина почуватиметься захищеною. Окрім цього, інспектори комунікують не тільки з дітьми, а також і з дирекцією, адміністрацією школи безпосередньо, приймають активну участь у педагогічних нарадах та батьківських зборах.
Інспектор з освітньої безпеки у нас з початку другого семестру. Тобто ще не так багато часу, але ми вже відчули. Безумовно, присутність представника поліції, інспектора служби освітньої безпеки в житті закладу є важливою умовою для створення безпечного освітнього середовища в ліцеї. Дуже професійний працівник Оксана Миколаївна, справді вона дуже добре знає особливості, деталі своєї роботи і дуже добре працює з дітьми як педагогічний працівник. Хоча вона не має такої освіти, але вона, очевидно, педагог за покликанням.
Загальний стаж мій вже майже 10 років. В поліцію пішла, тому що десь батько завжди хотів, щоб я стала поліцейською. Відкритий конкурс на інспектора служби освітньої безпеки. А це робота з дітьми. Дітей я дуже люблю. І тут, не обдумуючи, я подала анкету. Дуже, дуже хорошо прийняли. У мене, напевно, найкраща директорка, тому що, як бачите, ну, забезпечили мене кабінетом, також технікою, видали ноутбук. Тобто співпраця є, нема на що жалітися. Я коли прийшла, то моя позиція була така, що я друг для учнів, для дітей. Але, як звичайно, якщо вони десь щось нарушають, то, ну, міра покарання є, тобто я вже строгіша тоді. Але в загальному дітки вітаються, всі ходять, обнімаються, потім приходять батькам, розказують, що о, у нас поліцейська появилася. Ну, тобто сприйняття дітей досить хороше. Найголовнішим завданням інспектора СОБ це є забезпечення безпечного освітнього середовища в закладах освіти. Також це є охорона публічного порядку, недопущення вчинення правопорушень, виявлення їх, реагування оперативне. Інспектор СОБ виконує три основні функції: це є охоронна, наставницька і просвітницька. В наш час самим найактуальнішими темами є це є диверсія, вербування та втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, мінна безпека.